Тепловики завершують підготовку до нового опалювального сезону найбільшу в місті котельню по вулиці Свободи. Говорять, дев'яносто відсотків від запланованого вже виконано.
В этом году было произведено ремонт оборудования. Конкретно четырех котлов, два из них водогрейных с частичной заменой экранных труб, а также произведена ревизия всей запорной арматуры и всего оборудования.
Залишається пофарбувати, налагодити і випробувати, розповідає начальник третього теплового району Петро Оставицький. Зважаючи на вік обладнання, котельні за два роки відзначатимуть півстолітній ювілей, випробовування проводять два рази на місяць. Це тоді, коли сучасні котельні тестують двічі на рік по завершенню і перед початком опалювального сезону. Перестраховуються, бо до найстарішої заводської прив'язано і найбільше абонентів, близько сімдесят відсотків міста опалюється цією котельнею. Зазвичай збоїв вона не дає. В цьому році по ній запланували більше ремонтних робіт, ніж раніше. За планом зараз харківські фахівці проводять діагностику одного з котлів. Після того, як буде встановлена автоматика, готовність практично повна. Через витратність від котельної по Свободи два тепловики давно хочуть відмовитись, встановивши на мікрорайонах модульні котельні. Джерелом фінансування цих робіт міг би стати кредит Міжнародного банку. Теплоенерго надало всі необхідні документи на конкурс. Вже у серпні відбудеться його відбірковий етап. Чи пройдуть далі, чи переможуть із своїм проектом, тепловики прогнозувати не беруться. Якщо банк погодиться його фінансувати, то тільки з наступного року.